В якій валюті краще накопичувати? Послухай до кінця, буде реально тобі цікаво. І я говорю про накопичувати, не зберігати вдома, а саме накопичувати. Показую просту математику. Беремо 2000 рік. Уявіть собі, що ви у 2000 році на довгий термін, бо накопичення йде про довгий термін. Ви у 2000 році, до прикладу, собі поставили десь у якусь фінансову установу 1000 доларів, поставили під відсотками. Значить, які відсотки були на валюту? Максимально у 2000 році було орієнтовно 8%. Якщо б взяти сьогоднішній час, 2025 рік, то сьогодні скільки там орієнтовно 1-2%. Беремо середньостатистичний, ви поставили долари під середньостатистичний, нехай 4%. Я говорю зараз про капіталізацію, тобто коли працює складний відсоток. Відкриваємо калькулятор і показую. Я тут не буду все показувати, щоб скоротити час. Ви берете 1000 доларів, суть яка? Додаєте 4% перший рік, додаєте другий рік, додаєте третій рік, додаєте четвертий рік і так робите це все 25 років. Я це вже перевірила, можете самі перевірити, просто щоб скоротити час, пояснюю. У вас буде, дякуючи складному відсотку, у вас буде 2464 долари. Капіталізація під 4%, 25 років ви інвестуєте гроші. Тепер візьмемо, до прикладу, нехай би ви у тому самому 2000 році не 1000 доларів поставили, а по курсу 5 тисяч гривень. Теж би ви інвестували, які відсотки були на гривню. Звичайно, що інфляція на гривню завжди більша і завжди проценти більші. Так от, на гривню було в середньому 24-25%, на сьогодні 25 рік, ну приблизно, скажімо, 15%. Беремо середньостатистичний, ви би поставили, ну нехай я навіть зменшу 16%. Знову ж самі та сама капіталізація. Берете калькулятор і проводите ту саму математику. 5 тисяч гривень ви додаєте кожного року 16%. Ваші гроші інвестовані під капіталізацію. Перший рік робите це, другий рік, робите це третій рік, робите це четвертий і так далі. Не буду тут затримувати знову ж таки час. І у вас вийде, друзі, провірте цю математику самі. У вас вийде 204 тисячі 371 гривня. Якщо поділити навіть по нинішньому курсу 42 гривні на курс долара, у вас вийде 4865 доларів. Різниця очевидна. Подивіться, якщо би ви нікому не довіряєте, є частина людей, які нікому не довіряють, ви би відкладали, тримали ці гроші вдома, 1000 доларів.
Ви би, не факт, по-перше, що зберегли ці гроші вдома, але нехай ви би мали тільки вдома 1000 доларів. Якщо би ви інвестували гроші, але в доларах, ви би на сьогодні мали, повторюю, 2464 долари в кращому випадку. А якщо би ви інвестували на той момент в гривнях, зрештою ми з вами заробляємо в гривнях, так? То ви би мали на сьогодні 4865 доларів. Різниця, очевидно, різниця майже у 2401 долар. Різниця. Чому, друзі, так? Тому що це проста математика. Це і сила складного відсотку, сила капіталізації. Вона круто діє на довгий термін. Ми взяли 2000 рік і ми взяли 2025. Отже, за 25 років така колосальна різниця. Тому боятися гривні не треба. Інфляція проходить на будь-яку валюту. Звісно, якщо ви тримаєте тільки вдома гроші, то краще тримати в доларах, тому що все-таки інфляція на долар менше. Але будь-яка валюта повинна бути інвестована. Так от, я знаю ті місця, де можна надійно, надійно, я сама це роблю 21 рік, інвестувати ваші гроші і не бійтеся гривні, тому що круто спрацює складний відсоток, і в підсумку ви будете мати хорошу суму грошей. Ну, є ще така опція, як індексація. Друзі, цікаві ці деталі, як це зробити. Саме головне, інвестуйте гроші, виберіть надійне місце і зрозумійте, що таке капіталізація, що таке складний відсоток. Цікавить, заходьте до мене в телеграм-канал. Телеграм-канал, він в шапці профілю, є посилання, є номер телефону, і я в деталі вам розкажу, як це все працює. Розбирайтеся в темі, до зустрічі!